Друзі, всіх вітаю вас на каналі, і сьогодні з вами розберемо таку головоломку, яка складається з геометричних фігур. Але перед тим, як її розпочати розв'язувати, прослухати дане відео, я вам пропоную самостійно спробувати її розв'язати та знайти, чому ж буде дорівнювати квадрат, чому трикутник, чому коло, і вже знайти те, що нас запитують. Нас запитують трикутник, додати квадрат, помножити на коло, чому це дорівнює. А ми поїхали до розв'язання. Давайте з вами розглянемо, що ми тут маємо. Ми маємо в першому рядочку, що у нас множаться три квадрати. Я вам пропоную квадрат позначити іксом, наш трикутничок позначити y, а наш квадрат позначити літерою Т. Для того, щоб нам було зручно оперувати даними. З чого починаємо? В першому рядочку я бачу, що в мене х множиться на х множиться на х. За правилом алгебри, коли у нас множаться однакові основи, їхні степені додаються. Тобто, що маємо? У х у нас ось тут степінь 1, степінь 1, степінь 1. Однакова основа повсюду х. Значить, ми х переписуємо і рахуємо степінь. Степінь у нас буде 1 плюс 1 плюс 1, тобто третя. Дорівнює. Бачимо, що це дорівнює 27. Тепер нам необхідно знайти х. Для того, щоб розв'язати дане рівняння, ми піднесемо до кубічного кореня ліву і праву частину. Що ми матимемо? Корінь і куб скоротяться, і у нас залишиться тільки х. Тобто, коли у нас однакова степінь, у нас все скорочується, залишається тільки підкореневий вираз. Дорівнює. Залишилось порахувати, скільки ж буде корінь кубічний з 27. Для цього ми з вами пригадаємо, яке число треба 3 рази помножити на себе, щоб стало 27. Це у нас буде 3 в степені 3. Тепер за тим самим принципом корінь і степені скорочуються, і ми з вами бачимо, що х у нас дорівнює 3. Відповідно, в нашій задачі ми з вами можемо тепер ікси постирати і замість іксів вже написати цифру 3. Тобто тепер у нас повсюду буде фігурувати трієчка. Це ми зробили. Переходимо до рядочка нижче. Що ми тут бачимо? Я бачу, що в мене y множиться на y, множиться на y і множиться на цифру 3. За тим самим принципом, у нас однакова основа, вона перемножається, значить ми з вами вже маємо, що y в степені 3 помножити на 3 дорівнює 24. Щоб розв'язати дане рівняння, нам треба поділити на цифру 3 весь вираз. Що матимемо? Y куб дорівнює 24 поділити на 3. Y в кубі дорівнює 8. За тим самим принципом, щоб розв'язати дане рівняння, нам необхідно ліву і праву частину піднести до кубічного кореня. Поїхали. Корінь куб, корінь куб. Тут у нас все скоротилось, залишився y, а 8 ми вже з вами запишемо як 2 в степені 3. Вони скорочуються, і ми з вами отримали, що y буде дорівнювати 2. Так само рівняння розв'язано, y з вами знайшли. Повертаємось до нашого розв'язання і записуємо замість y тепер цифру 2. По суті, у нас вже з вами все заповнено, залишилось останній крок – знайти значення t. Для цього ми з вами спускаємось рядочком нижче і дивимося, що нам пропонує третій рядок. В третьому рядку я бачу, що в мене 2 множиться на 3, ми з вами одразу можемо це порахувати. Це буде 6 помножити далі t помножити на t. Ми вже знаємо, коли однакова основа, то вийде t квадрат дорівнює 96. Тобто звідси матимемо, що t квадрат дорівнює 96 поділити на 6, це буде 16. Відповідно, t у нас дорівнює, підносимо все до коренів, і це буде 4. Так як значення t ми з вами знаємо, порожні кружечки ми записуємо цифру 4. І залишилось найцікавіше ж порахувати те, чому дорівнює наш вираз. Що ми бачимо? 2 додати 3 помножити на 4. Тут важливо пам'ятати послідовність дій, що першою завжди виконується дія множення. Тобто 3 помножити на 4 – це буде 12, і тепер 2 плюс 12 буде дорівнювати 14. Отже, наша відповідь цієї головоломки 14. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи співпали у вас відповіді і чи вийшло правильно розв'язати дану головоломку. Я вам дякую за перегляд, не забуваємо ставити лайки та підписуватись.